Цей захід пройшов для мене максимально в позитивному руслі, тому що багато дітей, багато емоцій. Дуже, дуже, дуже прикольний такий для мене новий виклик з дітьми позайматися. Дуже радий цьому.
Мені класно дуже було. Ми гуляли в серії пенальті, він вбивав м'ячі всі. Взагалі він ну, профіль в футболі. Він рукою викидував дуже сильно, з ноги викидував сильно.
Емоції були дуже класні. Коли ми грали проти них, він завжди давав комусь пас там нашим. І завжди мені дуже подобається його техніка саме і його фінти. Він дуже гарно вміє грати, тому голкіпер йому так не йде. Йому йде більше нападник або захисник.
Артем, давай, бегом, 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 по фотку. Артем, куда ближе?